І так, понеділок, 26 серпня. Стаю на ваги. 98 кілограм 550 грамів. Ой, на кінець то. Пишу. Вчора після розвантажувального дня я важила 99 кілограм 50 грамів. Сьогодні я важу 26.08 98 кілограмів 500 грам. 2 кілограма за неділю. На кінець то. Так, а цукор я зараз зміряю. 6,8. Для діабетика нормально. Пишу цукор 6,8. Неділю тому був 7,1. Так, ну вчора я що я їла? Сало вчора їла з помідорами. Так, ну добре. Всім-всім доброго ранку! Сьогодні 26 серпня, понеділок. Я вже зважилась, вагу ви бачили. На кінець-то пішла вага вниз. А то ну прямо не можна зрушити з місця і все. Я дуже рада. Цукор теж, можна сказати, в нормі. Ой, у нас оце бахка-бахкає. Цілий ранок. Хотіла вранці піти на прогулянку, та й бахнулося. І ось знову. Десь бахкає і бахкає. Страшно. Ну, добре, п'ємо водичку. П'ю водичку і буду готувати сніданок. Зараз наберу Сережі, що він там. Він під Одесою. Там страшно.
Заходила в телеграм-канал на півдні Одещини там. Небезпечно. Так, зараз наберу його. Так, сподобалось мені, дівчата, хачапурі. Сьогодні знову приготую. У мене творожок тут грам 150. Яйця не знаю, може одне кину, може два, скажу вам. Висівки вівсяні. І вчора я купила нутове борошно. Спробую з такого борошна ще. І шматочок моцарели. Ось такий у мене маленький шматочок. Оце такі інгредієнти. Все, починаю робити. Так, дрібка солі, розпушувач, чайна ложка розпушувача, яйце, одне яйце, висівки. Висівки вівсяні. Одна, дві, три. Дуже хороші ці висівки. Козуб. Мені подобаються, вони такі м'ягенькі, не як тирса. То я брала, забула, як називалися. То мені не сподобалися. Це прям класні. Борошно нутове спробую, як воно себе буде поводити. Тільки що дивилась новини, у нас жесть в Україні. Пообстрілювали все на світі, що можна було. Так, дівчатка, сідаю обіда. Сніданок не вийшло показати. Робила хачапурі, почала робити, світло вимкнули, а в мене телефон розряджений, та і все. Я тут тільки початок показала, та і все. Ну, робила вона з нутовим борошном, мені не сподобалось.
Ото краще я робила з вівсяним борошном. А зараз сіла їсти, обідать. Вже 14:40. Бульйон м'ясний, м'яско свиняче і помідори квашені. Ось. Та й таке. Кругом постріляли. Я дзвонила до дітей, кругом дзвонила, бо переживала, до Сережі дзвонила. Дістали кругом усіх. Ну, наших не дістали, але там, де вони живуть, теж бахкають, бахкають і бахкають. Це просто жесть. Так, ну що, давайте буду обідати. Бережіть себе. Так, 20 година вже, прийшла я від мамки, півдня там була. В мамкиній хаті. Перебирала її речі, те, що попалить, попалю, бо я тут, де в кухні, то вже попалила те, що мені не потрібне і нікому не потрібне. А це у кухні, ой, а це в хаті. Все перебрала, такі хороші речі склала у мішок та віддам людям. Та й таке, та й прийшла оце. Вечерять вже нічого не буду. Сьогодні такий день якийсь важкий, прямо оце. Ну, ви знаєте, що в нас робиться в Україні. Спасибо нашим хлопцям. Дякуємо нашим воїнам. Якби не вони, то не знаю. Дякуємо нашим ППО. Не знаю, що було б. Ой. Так, ну все, дівчатка, давайте. Вечерять я вже не буду, не хочу нічого. Іду купатися та й буду відпочивати. Поставлю вам відео. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, ставите мені лайки. Ой, і до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення, бережіть себе.